Так, це ми можемо зробити. А на яку суму ви розраховуєте? Да в мене туфлі дорожчі. Так, все, до побачення. Задовбали ці пенсіонери. Це що, їм благодійний фонд чи що? Доброго дня, син мій. О, а що це у нас під оком? Що, в дверний пройом не влучив?
Вообще-то да. А вам что, видение было?
Та ні, я просто бачив, як ти вчора італійцям з 2 метрів в ворота не влучив. От і здогадався. Так, давай по-бистрому, що там в тебе за гріх, бо мені зараз піцу привезуть.
Так пост же.
Ой, не вірю я в ці забобони. Кажу, давай, що там в тебе в двох словах.
А, симулировал я на поле. Когда играю, всегда симулирую.
Ну, симуляція — це не гріх. У нас в Україні повно команд, які симулюють, що вміють грати у футбол. І нічого.
Что, правда? Спасибо, отче, прям легче стало. Я-то думал, что грешен, а оказывается, что нет. Еще и денег сэкономил. Спасибо.
Так, стоп! А от те, що ти італійцям з 2 метрів не влучив, оце гріх. Стільки людей засмутив. 10 тисяч з тебе.
На НЛО-TV.